фресок. І вже всі городківчани, справді, проходячи цим гарним місцем, де починався городок, власне, собі завжди і помолитися, і попросити, власне, підтримки в духовних опікунів міста. Але тут вже пан Микола згадав про дату, про подію, яка наближається, це сторіччя від дня народження отця Романа Лиска, це чотирнадцяте серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Я, власне, разом з громадськими організаціями Городка і з міським головою, який підтримує всі наші ініціативи, я, власне, тут хочу закликати громаду Городка активно і духовенство, звичайно, духовенство, і владу, і громаду Городка, і громадські організації спільно виробити програму. Вона в нас в загальних рисах вже є, тих дій, які ми здійснимо на вшанування пам'яті отця Романа Лиска. Я тільки про одну важливу справу, яку ми були запланували попередні роки і ще її недостатньо звершуємо, це є, власне, робота з учнівською молоддю, робота в школах. То, що є скаутський гурток, це вже є, власне, приклад того виховання молоді, яке здійснював мій батько і його е, е, соратники. Але ми мусимо йти в школи, де дуже потрібна є підтримка і духовенства, і підтримка громадських організацій. Ну, і я відчуваю, що наша родина могла би тут внести свій посильний внесок. З нагоди освячення Патріаршого собору У Г К Ц в місті Києві з сімнадцятого по дев'ятнадцяте серпня проходила Всеукраїнська проща, і в рамках цієї прощі був проведений освітянський форум, на якому були присутні п'ятсот вчителів. Потім другий етап цього форуму відбувся в Зарваниці двадцять восьмого вересня з нагоди Дня вчителя. Там також з'їхалося було п'ятсот вчителів з чотирьох областей. І там започатковано, власне, утворення такої потужної громадської організації, як Асоціація вчителів християн.
Я особисто прикладаю багато зусиль як педагог з багаторічним стажем, прикладаю багато зусиль, щоб ця асоціація активно запрацювала. Ми будемо всіляко підтримати в цьому, власне, зусилля Греко-католицької церкви. І я, власне, <laughs> хочу записати в план, який ми обов'язково виконаємо в наступному році. Це зустріч в нашій рідній з моєю сестрою школі номер два. Це зустріч в селі Братковичі, також зі школярами. І багато інших заходів, бо заходи різні будуть проходити по цілому, по цілій Львівщині, які пов'язані з діяльністю мого батька. І нарешті на закінчення я хочу внести пропозицію. По-перше, я хочу сказати, що так трапилося, що отця Петра Вергуна близької родини немає, такої, як діти отця Романа Лиска. Тому його, про його діяльність, власне, відомо менше, і треба цю прогалину заповнити. Я думаю, що моя двоюрідна сестра Лідія Купчик, яка вже багато приклала зусиль, щоб, власне, популяризувати діяльність, як вона назвала, життєносних стовпів нашої церкви, що вона буде проявити ініціативу, щоб була видана книжка і про отця Петра Вергуна. Але я думаю, що отут я тримаю книжечку Любомира Світенка про храм Благовіщення Пресвятої Діви Марії. Я думаю, що якраз площа біля цього храму є чудове місце, щоб там стояв пам'ятник е, священномученикам, е, вашим землякам, отцям Петру Вергунові і отцеві Роману Лискові. Я думаю, що тут буде спільна ініціатива церкви і громади міста Городка, щоб е, ця пропозиція була реалізована. Ще раз сердечно вас всіх вітаю сьогодні і закінчую також словами з вірша мого улюбленого Любомира Світенка, мого тезки, який, на жаль, сьогодні не міг бути присутній. Мій городок, ти любий і чудесний, а я твій син, пройшовши крізь віки, вогонь любові запалив незгасний, аби до храму вічності прийти. Отже, рушаймо вслід за нашими опікунами, отцями Петром Вергуном і Романом Лиском, до храму вічності. Дякую.
Наші скаути присвятили вірш Романові Лискові з нагоди цієї події. Це буде власне нашим завершальним етапом нашого освячення. Миколка Рудик, його особиста поезія, зачитає вірш.
В отця Романа Лиска була доля нелегка. В житті обрав таку дорогу, щоби служити тільки Богу. Він терпеливо зносив всі страждання, виконував для Господа завдання. Тепер радіє в вічності душа, став покровителем він нашого коша. Святого у молитві ми благаєм, нехай у скаутстві він нам допомагає.
Божого благословення, нехай наші новомученики завжди благословляють Городок ще не вісімсот років, а вісім тисяч років. Дають йому добре життя, добрих синів церкви, синів народу, спасіння і ту життєву силу для сповнення всіх мрій і сподівань. Хай Господь благословить. Гарного тижня, хорошого, хорошої неділі і доброї, чудової погоди в сьогоднішній прекрасний, гарний день.